Є новина, друзі. Нова схема влади по відстрочкам в ЦНАПах. Дослухайте до кінця, буде дуже цікаво. Що за схема? Давайте, щоб не тягнути час, а далі я вже поясню. Дивіться, яка штука виходить. От у Львові, ну, треба, я вже в попередньому відео розповідав, треба записуватися. Та? Сьогодні видали запис, я говорив з оператором, на 7 днів вперед. Моментально цих талончиків в 7:20 ранку не стало за 20 хвилин. Ну, таке враження, знаєте, що, ймовірно, їх роздали своїм, ну, за якісь там плюшки відповідні. І тепер, якби, ну, записатися ти можеш вже з 11 числа. І виходить, що відстрочка закінчується всіх 5 числа. А що це означає? В нас же ж є рішення Верховного суду, в якому написано, що якщо ти не робив спроб якось отримати відстрочку, тебе можуть мобілізувати. А я порахував, що от це по місту Львів, по нашим ЦНАПам і по нашим цим операторам, так як вони зараз працюють, оцю схему вони собі виробили, то вони оці всі документи будуть приймати 2 місяці, тому що 10 тисяч людей, як сказав заммера, мають подати паперові відстрочки в ЦНАП. Уявляєте собі, 2 місяці. Тобто 2 місяці люди будуть ходити без відстрочки, не зможуть ходити на роботу. Ну, тому що в нас же ніхто владі не довіряє. Ну, я точно не довіряю, тому що порушуються права громадян постійно. І те, що будуть порушуватись права громадян, ну це ж зрозуміло і так. Можливо, це для цього і зроблено. Оця затяжка в ЦНАПах, що немає черги живої, що ти не можеш прийти подати документи, вона зроблена свідомо для того, щоб ви не мали відстрочки. Ну, а тепер порада, що робити. А робити треба дзвонити, якщо в кожному місті є гаряча лінія, у Львові є 1580. Дзвонити і казати, що ми не можемо зареєструватися, що ми не можемо подати відстрочку. І це буде для вас доказом, оце звернення, що ви зверталися і хотіли цю відстрочку отримати. Тому що ж потім буде як? Потім подавайте до суду, йдіть доказуйте. При порушенні прав з боку відповідних органів, таких як ТЦК, ну, ніхто ж вас слухати не буде. Як і завжди в нашій державі відбувається. Тобто ще одна схема для того, щоб якось протягнути цей період і, можливо, когось мобілізувати. От такий в нас фактор і от таке в нас місто. До речі, пишуть, що в деяких містах є жива черга, і там абсолютно нормально люди подають відстрочки. У Львові треба було зробити і живу чергу одного оператора, реєстратора, і другого нехай приймає онлайн, яка відкрита, і люди можуть там зареєструватись. Ну, хоча б людей повідомити, що ви на 7 днів відкриваєте сьогодні в 7 ранку в оцю чергу. А так це виглядає, знаєте, тільки для своїх, а тепер ви там добиваєтеся, рішайте питання, щоб вас в ЦНАПі документи відсканували. Рішайте. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.